Господь сказав такі слова: як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за це благодарність? Тому що і грішники люблять тих, хто їх любить. Якщо ви робите добро тим, які вам роблять добро, яка вам за те благодарність? Тому що і грішники так же поступають. Якщо ви даєте взаєм тим, від яких ви надієтеся отримати назад, яка вам за то благодарність? Тому що грішники дають взаєм грішникам, щоб отримати стільки же. А ви любіть своїх ворогів.